Всім привіт, друзі! Ви на каналі MoonTrade, і сьогодні я хотів би записати відео про свою торгівлю, адже в багатьох людей виникає питання, як я аналізую графік, з чого я починаю, на що я звертаю уваги, які таймфрейми я використовую, які паттерни я використовую і так далі. Насправді хотілося б все записати одним дублем, тому будемо пробувати зараз торгувати. От прямо нічого не обрізаючи, буду з вами шукати по факту валютну пару, і в неї буду відповідно заходити, і кожну ситуацію буду детально пояснювати, чому я зайшов в ту чи іншу сторону. Знову ж таки, можете звернути увагу, що в нас вечірній час, трішки пізно сів записувати відео, але я думаю, основну суть та мету даного відео я до вас донесу. І так, давайте погортаємо валютні пари, подивимося, що в нас є на ринку. Якщо мені щось сподобається, я зразу зупиняюся, заходжу в угоду і починаю вам пояснювати, чому я відкрив ту чи іншу угоду і як я аналізував ситуацію. І так, друзі, перша ситуація: валютна пара USD BRL OTC. Зразу беру 4 хвилини, $50 на пониження зайшов. І давайте приступати до аналізу, зразу будемо розбирати, чому я так зайшов, який я аналіз використовував для цього і на що я звертав уваги. Значить, перше, на що я звертав уваги, це тренд. В даному випадку тренд є на пониження. Далі основа в моїй стратегії є лише в тому, що я аналізую структуру. Тобто мені потрібно побачити чітко сформовану структуру на ринку, аби заходити в ситуації. Зараз зроблю скріншот, виділю діапазон, який нас буде цікавити, і буду пояснювати, чому я, знову ж таки, вибрав точку входу саме на пониження. Виберемо білий колір і будемо йти по порядку. Значить, я бачу даний максимум і бачу даний мінімум. Тобто я бачу те, як ціна звідси дійшла сюди. І починаю собі відмічати структуру. Тобто в нас був максимум, який призвів там до даного мінімума, потім до даного максимума, і в нас починає формуватися плюс-мінус ось така структура. І я думаю, всім тут видно неозброєним оком, що ціна, в принципі, рухається на пониження і в шортовій структурі. Далі ціна робить, знову ж таки, після оновлення даного мінімума pullback. Pullback в нашу ось цю зону інтересу, от, яка зародила по факту з даного максимума даний мінімум, і зараз повернулася в дану зону інтересу, звідки мені цікаво було б побачити продовження руху ціни на пониження. Також в додачу до цього всього, окрім того, що я побачив, що у нас низхідний тренд плюс шортова структура, я побачив те, що ціна по Fibonacci орієнтовно в зоні 0,5 в зоні OTE. Знову ж таки, зараз заберемо скріншот, поясню вам, що таке зона OTE як її правильно використовувати в структурі, тому що також багато людей зверталося стосовно того, як я використовую зону OTE і як користуватися Fibonacci. Тож давайте перейдемо до аналізу стосовно Fibonacci. Значить, вибираю собі побудови лінії Fibonacci і беру і натягую. Тобто, ось там, де 0, 0, я наводжу на сам мінімум, там, де 1, я навожу на сам максимум. І мене цікавить зона, давайте її також виділимо, прямокутник. Виділимо її 0,618 і 0,786. Тобто ось ця зона мене буде цікавити в даному випадку. Давайте зразу видалимо її повністю. Або давайте навіть не видалимо, її просто перенесемо в бік, аби вона нам не заважала. Так, відповідно відкрив випадково угоду не так, а ось тепер все окей. Значить, відніс її трішечки в бік, аби ми могли зрозуміти, чому я так зайшов. Так, а до речі, тим часом ціна поки рухається плюс-мінус в нашому діапазоні, і поки вона не вибилася вище даного торгового діапазону, я все ще більше розглядаю в даному випадку шорти, відповідно точки входу на пониження, ніж лонги. І я думаю, що зараз навіть прийдеться взяти догон, якщо дамо повторний тест верхньої зони. Знову ж таки, якщо дамо, а можливо, нам і не прийдеться брати, тому що в нас і основа закриється в плюсик. Окей, добре, поки не дають хорошу точку входу, не беру, буду далі пояснювати, знову ж таки, що таке зона OTE і звідки ціна зазвичай розвертається. Але все ж мене цікавить, 20 секундочок. Ну так виглядає, що основа трішечки не вистачить часу, щоб у нас закрилася в плюс. Ну, тим не менше, чекаємо. Буквально ще 10 секундочок лишається. Якщо закриється в мінус, то все одно візьму точку входу повторно на пониження. Якщо закриється в плюс, буде ідеально. Ні, не дає плюсика. Зразу відкриваю догон, 3 хвилини на пониження. В принципі, точка входу також окей. Якщо ціна має піти вниз, вона по факту піде вниз. Якщо не має піти, то вона піде і проб'ється на повишення. Значить, розбираємо, що таке зона OTE. Зона OTE по Fibonacci – це зона між 0,618 і 0,786. Тобто, як вона визначається і чому саме ця зона? Беремо також, знову ж таки, малюємо нашу типову структуру. Тобто, от як пише в книжці, скажімо так. У нас є чітка структура, яка кожен раз оновлює свій мінімум, ну, в даному випадку низхідна структура. От, і робить так званий pullback. Тобто, після того, як ціна оновила свій мінімум, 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 вона повертається ось в дану зону. Для мене це все велика зона, з якої я, в принципі, готовий розглядати продажі при мінімальних підтвердженнях. Мінімальні підтвердження у мене можуть бути дуже банально простими. Для прикладу, це там перекупленість, перепроданість по індикаторах різних. Також може бути утворення навіть якихось фігур технічного аналізу. Тобто, умовно, у нас тут утворився якийсь симетричний трикутник, який пробив трендову лінію, і ми по структурі будемо падати далі вниз, я це бачу і заходжу. А може бути просто зона OTE. Тобто я беру максимум структурної точки, мінімум структурної точки, натягую зону Fibonacci і дивлюся за зоною OTE, про яку я вам тільки що казав. І коли ціна сюди приходить, я автоматично заходжу на 3 хвилини вниз, тому що я розумію, що ціна, рухаючися по структурі, більш за все буде йти вниз до даного мінімума. І дуже часто буває таке, що ціна, тобто, приходить в дану зону OTE і від неї розвертається вниз. Тобто кожен раз, майже кожен раз вона приходить в зону OTE і розвертається від неї. Тобто буває таке, що даємо реакцію від 0,5, а буває таке, що даємо від OTE саме. І в даному випадку від OTE дали. Так ось, першу ситуацію ми розглянули з даної точки входу, тому що ціна тільки прийшла в дану область. Я зазвичай, коли перший раз ціна приходить до даної області, відкриваюсь на 4 хвилини, от, але це зазвичай на простому ринку. І часу вистачає, там ціна може піти вище, затестити, потім відкатити. От, мені головне, щоб ціна не пробилася і не зафіксувалася вище даного рівня. А якщо закривається в мінус, тобто основна угода, яку я відкривав тут, то я беру, як на даному прикладі, відповідно, догон, тільки вже на 3 хвилинки, тому що чим вища зона, тим менше часу я беру, тому що я розумію, що часу, в принципі, мало би вистачити, аби піти на пониження від верхніх точок. І бачимо, що ціна тут дознімає певну кількість ліквідності, не закріпляється тілом над даною зоною і, відповідно, ідеально рухається на пониження. І знову ж таки, ціль для ціни буде тепер ось даний мінімум. Давайте ми його виділимо і в кінці даного відеоролика повернемося до даної валютної пари і подивимося, чи відпрацювала себе дана ситуація. От. Запам'ятаємо, що це валютна пара USD-BRL OTC. Бачимо, що у нас догон закривається в шикарний плюс, ціна дає реакцію від нашої зони, відповідно, ми свою місію виконали. І ось так от закривається перший трейд. Пропоную довго не затягувати, переходити до пошуку наступної валютної пари. Знову ж таки, постараюся підібрати різні типи ситуацій, тобто не буду торгувати там одну структуру, там, чи буду, а буду торгувати там умовно якийсь ретест рівня, чи рівні підтримки, рівні супротиву, можливо, використаю якийсь індикатор. Тому що, в принципі, різноманіття моєї стратегії є достатньо велике. І варто це розуміти, тому <clears throat> будемо дивитися, що вона буде пропонувати. От, для прикладу, зараз SAR-CNY. Мені дуже цікаво подивитися, що в нас буде RSI показувати. Чи буде він у нас перекупленості? Ні, як такої перекупленості в нас поки немає. Просто те, що я для себе тут зустрів, це цікавий даний рівень, де ціна вже неодноразово давала реакцію на пониження, тобто, і на повишення, відповідно. Тобто тут в нас давала на повишення реакцію, тут давала на повишення реакцію, після чого ми пробилися, пішли на ретест, ідеально від ретесту дали реакцію вниз, і наступний підхід до даного рівня також буде вважатися для ціни рівнем супротиву і, відповідно, дзеркальним рівнем, де ми в минулому давали реакцію вверх, давали реакцію вверх, а в теперішньому даємо реакцію вниз, даємо реакцію вниз. І я підключив також, можете звернути увагу, RSI, тому що в минулому випадку, коли ми прийшли до даної області, ми були в перекупленості, відповідно, дали реакцію вниз. В даному випадку я також хотів побачити перекупленість, якби б я її побачив, я би моментально натиснув кнопочку «Продати», ось дану, і ціна би відкатила. Так само, як тут, ціна, бачите, була в перепроданості, від даного рівня дала реакцію вверх. Ну, тут бачимо, що вона не була в перепроданості, тим не менше, тут уже як така ціна не могла знайти свою підтримку чи супротив. Тобто тут в нас тільки почав формуватися даний рівень. Окей, нічого страшного, дана ситуація себе відпрацювала, тільки не дала нам точку входу. Тобто головне, що ми зрозуміли логіку, чому ціна пішла в ту чи іншу сторону. Так, я пропоную довго не затягувати, дивитися далі. Знову ж таки, стосовно структури, діло техніки її визначати, тому що я дуже багато бачу скріншотів, також мені прилітають стосовно структури, чи я правильно визначив. Друзі, є структура, типу, хороша, а є от не найкраща. Для мене ідеальна структура, ну це як пишуть в книжці, тобто ось така структура, чи там навпаки верхідна структура, зовсім неважливо. От. Вона є ідеальною, тобто вона має бути... Ну, оце для мене не є сильною структурою хорошою. Ну, тобто тут десь в моменті боковики, десь в моменті там незрозумілі якісь оновлення, не ті, що потрібні. От, тобто таке не цікаво. А мені потрібно ідеальну структуру, тоді я буду відпрацьовувати. Ну так, тоді вінрейт моєї стратегії буде, в принципі, більший. От, коли є хороша структура. Коли погана структура, я або ріжу, тобто ризики, я стараюся меншими сумами заходити, або я не відпрацьовую дану торгову ситуацію, от і все. Тобто краще пропустити і не зайти в ситуацію, ніж зайти в ситуацію, в якій ви не впевнені. От, перевірив це насправді на своєму досвіді, тому повірте мені просто на слово. Так, ну що ж, друзі, дійшли до 70% дохідності, і поки ситуації, ви знаєте, я як таких не бачу, насправді. Ну от, AUD CHF, потенційна ситуація може бути, теж візьмемо горизонтальну лінію, виділимо її ось таким чином. І, можливо, зараз будемо заходити, 3 хвилини, думаю, в принципі, мало би вистачити. І навіть 2 хвилини на повишення, валютна пара AUD, CHF, OTC, ми зайшли. RSI нам не потрібен, тому ми видалимо його.
Також подивимося, де ми зараз по факту по Fibonacci знаходимося. Знову ж таки, 0 на максимум, 1 на мінімум, і будемо дивитися, де ми зараз по Fibonacci. Значить, першочергово, на що я звертав увагу в даному випадку, це однозначно структура ринку, куди ми рухаємося, як ми сюди прийшли і так далі. Знову ж таки, давайте зробимо скріншот. У нас є хвилина 30, аби я вам пояснив дану ситуацію, постараюся вкластися. Тобто ми бачимо, що у нас певний час був тренд низхідний, після чого ціна забилась в боковик. Як ви знаєте, що після того, як ціна забивається в боковик, вона плавненько починає змінювати тренд. І зараз локально, що ми бачимо? Ми бачимо формування лонгової структури, тобто є певний мінімум, який призвів до максимума, який призвів до мінімума, який призвів до максимума, який призвів до мінімума. Відповідно, натягнувши сітку Fibonacci, ми бачимо 1 з даної сторони, 0 з даної сторони. Відповідно, дана зона мене цікавить для покупок. Але чому я зайшов вище? Чому я вирішив натиснути кнопку саме ось тут? А все дуже банально просто, тому що в нас є така штука, як ретест рівня. І в даному випадку ми бачимо ціна давала реакцію відповідно з даного рівня, ціна давала реакцію з даного рівня. Тут ми пробилися, прийшли на ретест, і це стандартний сетап, аби зайти на повишення по структурі в лонг. Піде ціна сюди, до нижніх рівнів, я спробую відкритися з догоном. Не піде, шикарно, зайдемо і заберемо плюсик. Знову ж таки, 0,5 рівень по Fibonacci також часто себе відпрацьовує. Тому зараз зайти було не помилкою. Якщо б ціна пішла нижче, однозначно я би брав догон від області, якої я вам відмічав. А якщо ціна дає звідси реакцію, то чому б і ні? І теж могли би помітити, що я поміняв з 3 хвилин час експірації на 2 хвилини. Чому? Також зараз поясню. Забираємо шикарний плюсик другий і поясню вам, друзі, чому я зайшов на 2 хвилини, не на 3. Тому що я в моменті побачив, як ціна агресивно підійшла до даного рівня, і зазвичай, коли ціна підходить настільки агресивно, їй може бути достатньо 2 хвилин корекційних свічей, після чого вона піде на подальший рух вниз. Можливо, тут і 3 хвилини було не помилкою, як бачимо, ціна продовжує рости. Але я вирішив зайти на 2 хвилинки, і я вважаю це не помилкою, так як я заробив кошти, відповідно, це не може бути по факту помилкою. От. І тим часом у нас буквально за 15 хвилин, навіть менше, ми забираємо другий плюсик, що не може не радувати. Знову ж таки, поки я буду шукати наступну ситуацію, хотів би вам розказати про свій телеграм-канал, де я ділюся з вами такими угодами, тільки на сесіях, тобто на окремо введених сесіях, де я пишу в текстовому форматі вам такі сигнали, скажімо так, а ви по них просто заходите і заробляєте разом зі мною. Тобто повторяєте мої дії, дивитеся на аналіз і заробляйте точно так само, як і я. Поки ситуації я не бачу, до речі, от USD PHP, цікава ситуація в нас є також, є рівень. Ну, чіткої структури як такої немає, тому будемо ще слідкувати. Але, щоб ви розуміли, основа моїх торгів якраз є структура. Тому, якщо є структура, то більш за все я буду в тих ситуаціях. І знову ж таки, насправді дана стратегія себе краще відпрацьовує саме на справжньому ринку, тобто не на OTC. Ну, тим не менше, як бачимо, на OTC теж все працює. Теж все працює. Тому що структура — це по факту тренд. А як всім нам казали, що потрібно слідкувати за трендом, і тоді проблем ніяких не буде. Правильно? Правильно. Відповідно, я цим зараз і займаюся. Так, давайте подивимося лінію Fibonacci, натягнемо також. Подивимося, де зараз ціна знаходиться в структурних точках. Ну, от буде біля рівня 0,618, так зразу будемо заходити на пониження. А зараз продовжу вам якраз розказувати про свій телеграм-канал, там, де я ділюся разом з вами сигналами. Відповідно, в профілі YouTube ви зможете знайти посланнячко на наш телеграм-канал. Спочатку на сайт, відповідно, а потім уже після сайту на наш телеграм-канал. Ось, отак він виглядає. Тут ми ділимося цікавими постами, статистикою. Тобто, от якщо в нас мінусова статистика, ми ділимося мінусовою. Якщо в нас плюсова статистика, ми ділимося плюсовою статистикою. В приватному телеграм-каналі зазвичай в нас відбувається дві сесії. І знову ж таки, ми цим всім ділимося разом з вами в нашому основному телеграм-каналі. Тобто, яка сесія в нас завершилася, так ми і кидаємо результат. Якщо ми зайшли на новину, забрали плюсик, ми також це показуємо. Також на сайті, який я вам сказав, що знаходиться в профілі YouTube, є посиланнячко на наше навчання. Тут зараз 182 людини, відповідно, тут також є навчання покрокове з самого початку. От пише, дивіться з першого поста, заходите, починаєте читати, потратили буквально собі, там, не знаю, годинку часу в день, і ви вже розумієте, як можна почати заробляти разом з нами. Окей, друзі, хотів зайти по валютній парі Євро-Хуф OTC, хотів зайти від даної області. Як бачимо, ціна моментально дала реакцію. Ну, як я і казав, часто буває таке, що від 0,5 рівня ціна дає також непогану реакцію вниз. Нічого страшного, критичного немає, тим більше, що у нас була 62% дохідності, тому я, в принципі, не розчарований. Я, в принципі, не розчарований, дивлюся далі по ситуаціям. Знову ж таки, якщо по валютним парам у нас нічого не буде, то будемо дивитися ще по криптовалюті, по сировинних товарах. І, в принципі, все. От, я думаю, щось та й знайдемо. Щось та й знайдемо.
Так, а от, до речі, зараз дуже цікава ситуація, USD MXN, достатньо нетипово, але 2 хвилинки на пониження я спробую відкритися. Виглядає достатньо цікаво, чому б не спробувати, і зразу перейдемо до аналізу, так? Зразу перейдемо до аналізу. Значить, що я в даному випадку бачу на графіку? У нас є хвилина та 40 секундочок, аби зайти і проаналізувати. Я бачу те, що ціна в нас достатньо агресивно падала. Мені потрібно провести аналіз, як ціна прийшла до даної точки, і тоді приймати рішення. І я цим зараз і займуся. Відповідно, я бачив, як ціна достатньо агресивно падала, після чого сформувала верхідний боковичок, в якому ми довго рухалися. І це все мені нагадало паттерн під назвою прапор. Прапор, який зараз успішно пробився на пониження, причому імпульсивно. І дані полки ліквідності для мене є таргетом для ціни. Відповідно, саме зараз я очікую, що ціна буде продовжувати падати плюс-мінус до даного мінімуму. Тому чекаємо, в нас залишається хвилина буквально до відпрацювання, і якраз хотів би звернути вашу увагу, що подивіться, наскільки агресивно і скільки багато червоних свічей ціна пускає вниз, і як ми агресивно з новоутвореними імбалансами падаємо. Тобто, знову ж таки, от як я визначав по першій ситуації, по якій ми заходили таргет для ціни, так ось і зараз я би хотів відмітити даний рівень як ціль для ціни, до якої вона більш за все прийде і вже найближчим часом. Знову ж таки, чому 2 хвилини я дав в даній ситуації? Тому що я розумів, що ціна може зараз ще буквально там 2 хвилини впасти, після чого піти на корекцію. Тобто, от як ми зробили тут, пішли на корекцію, як ми пішли тут на корекцію. Але знову ж таки, як ви бачите, я не порушував свого правила основного в торгівлі, я торгував структуру, я торгував тренд, і я бачив, що ціна падає, відповідно, я не старався її розвернути і піти проти ринку. Тобто, завжди простіше йти за ринком, за рухом ціни, і у вас, повірте мені, взлетить статистика, і ви будете майже завжди в прибутку. Є плюсик, забираємо плюсик, ось такі легесенькі 3 плюсика ми забираємо на вечірній торгівлі. В принципі, ціль даного відео я виконав. Давайте ще перейдемо до історії, подивимося так. USDBRL ситуація в нас була. Давайте я через пошук знайду її і подивимося, чи виконала ціна таргет, який я писав. Ні, дивіться, друзі, бачите, розвернулися ми. OTE пробили і, відповідно, після того розвернулися і пішли вверх. Ціна не досягнула свого таргета, відповідно, починає формувати якусь лонгову структуру. Я дану ситуацію просто вже не беру до уваги, тому що зараз контекст в нас однозначно шортовий, тобто ціна більше в шортовому тренді, але структура починає формуватися лонгова. Відповідно, Ми свій плюсик забрали ще ось тут, і далі ми втекли з даної валютної пари і правильно зробили. Тому що я очікував рух ціни вниз, а ціна пішла вверх. Ну, знову ж таки, кажу, дана стратегія і загалом моя торгівля більше налаштована під реальний ринок. І на реальному ринку, більш за все, ціна би досягнула даних таргетів достатньо швидко. Особливо з тим, як вона агресивно почала рухатися вниз. Ну, але тут ціна вирішила розвернутися, нічого страшного, в принципі, все ок. Я результатом задоволений. І, в принципі, все ок. Відповідно, ось так я приблизно дивлюся на ринок, показав вам на прикладі ситуацій, на реальних ситуаціях, тобто на що я звертаю уваги. І якщо вам сподобалося, як я аналізую ринок, можете перейти знову ж таки на наш сайт, який знаходиться в профілі YouTube. Там буде посланнячко на наш телеграм-канал. І в телеграм-каналі я ділюся також часто думками, як правильно підходити до ринку, як правильно його аналізувати і як правильно, тобто визначати тренд, структуру і так далі. Тому всім дякую, хто був присутній на даному відео. Кому сподобалося, знову ж таки, влупіть лайкосики, напишіть коментарі, тільки чесні коментарі. Я буду всі читати обов'язково. І загалом всім дякую, хто був. До зустрічі!